Привіт! Мене звати Андрій і мені одинадцять років. Я живу в Харкові з мамою, татом та двома сестрами. Також у мене є кіт Тимофій, а у моєї сестри пес Рон. У вільний час я люблю грати в комп'ютерні ігри, але я не граю дуже довго. Бо ще я люблю спілкуватися з друзями, грати в баскетбол, влітку люблю тренуватися на спортивному майданчику. А от прокидатися зранку не люблю. Як і не люблю манну кашу, а от піцу навпаки. Не люблю, коли сліпить сонце і занадто жарко. Дуже не люблю в чомусь бути останнім. Моя особливість в тому, що я класно малюю, але сестра вважає, що я круто роблю сігму. Приємно познайомитись!